Після дев'ятої ранку на пляж починають приходити відпочивальники. Тетяна Кривінська з Білої Церкви на Світязі вперше. Каже, приїхала, аби перезавантажитись та відпочити.
Ми всього три дня, але вже буду сюди привозити своїх подружок, бо мені дуже сподобалось. По-перше, пляж дуже підходить для діток маленьких, він не глибокий, водичка прозора, чистіша і погода дуже радує. Раніше їздили по Карпатам, Верховина були, в Буковелі були, за кордон трішки їздили, але так як зараз війна, ну, немає можливості такої і по фінансово, і взагалі така ситуація, не сильно хочеться там прям на повну катушку відпочивати. І, ну, в принципі, тут все влаштовує.
Катання на катамаранах та інші водні розваги пропонують на пляжі. сімнадцять років відпочивальникам готує та продає пампухи, які на Світязі називають пончиками, місцева мешканка Надія. Каже, смажить їх з чорницею, маком, малиною, вишнями та шоколадом вранці.
Якщо є люди і гарна погода, до п'ятдесяти ми продаємо.
Цього року в різних локаціях Шацької громади, у тому числі на озері Світязь, планують прийняти майже сто тисяч відпочивальників, каже секретар селищної ради Богдан Тимошук.
Ми пропонуємо досить спокійний відпочинок. Це е, свого роду така реабілітація для людей, тому що ми постійно живемо в час повітряних тривог, в час обстрілів нашої країни. Сьогодні військовослужбовцям, які відбувають у відпустку, мають можливості приїхати додому, взяти свою родину і на два-три дні приїхати до Світязя, щоб відпочити, побути разом в спокійній, хорошій обстановці.
У селі Світязь розташовані сотні баз відпочинку, готелів, котеджів, садиб, приватних будинків, які пропонують приїжджим житло, каже секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук. Житло, говорить, вартує від кількох сотень до кількох тисяч гривень за добу на одну людину. Мешканка села Світязь Людмила Цвит має чотири кімнати, де одночасно може розмістити десять туристів.
Все зроблено своїми руками. Чоловік от зробив яку тумбочку із своїх. Це свекрушин сундук. Дорожки вишивала я, ходнички в'язала теж я. Люстро теж чоловік приробив.
Цілий рік за ці гроші живемо, бо так вийшло, що я з чоловіком, ми ніде не працюємо. І ці гроші ми розтягаємо на цілий рік.
У Шацькій громаді тридцять сіл, половина з них розташовані в п'ятикілометровій прикордонній смузі. Там у звичному режимі працюють бази відпочинку. На перебування спеціальний дозвіл туристам не потрібен, каже речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
До меж прикордонної смуги не входять місця масового відпочинку, лише ті, які визначені органами місцевого самоврядування. Тобто, якщо особа планує перебувати на базі відпочинку, яка відповідно визначена органами місцевого самоврядування, то такого дозволу їй не потрібно. Якщо ж особа планує пересуватися поза межами цих там баз відпочинку чи санаторіїв, їй потрібно отримувати такий дозвіл.
Дозволи для відпочивальників надають до кінця року. Місцеві жителі отримують його безстроково, розповіла речниця прикордонників. Для оформлення документу потрібно звернутися у Волинський прикордонний загін. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.